Роки ідуть, роки минають, усе кудись спішать. Так і життя наше земне проходить, і з кожним роком ближче все до вічності спішать. Щороку день народження ми можемо зустрічать. І знов цей день Господь дозволив зустрічать. Це Він тобі дозволив стільки жити, подарував тобі сім'ю, діток дозволив мать, і можуть всі вони з тобою у цей день радіти. Сьогодні всі разом тебе вітаєм, благословляєм іменем Христа. Всього найкращого тобі бажаєм. Хай і надалі береже рука Його свята. Хай Він тобі здоров'я й сил іще пішле, щоби і далі більше, краще трудитись. Святого Духа хай на тебе зіллє, щоби у вірі й правді йому служити. Щоби ніколи він тебе не залишив на цій земній, такій важкій дорозі. Щоби і далі все, що необхідне, посилав. Хай забере усі печалі і тривоги. Нехай ще зберігає мир у краї нашім, щоб наші діти тих страхіть війни не знали, щоб мирне небо ще було над нами, щоб в мирі й злагоді всі вік свій доживали.